Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні дивимось таку гру під назвою Easy Delivery Co. Це компанія доставщиків, щось типу того. Гра виконана в стилі PlayStation один. Ви тільки зацініть цей графоній. Вау! Граємо ми за котика і будемо розвозити доставочки. Ви тільки гляньте на цей інтерфейс. Controls exe, файлик з controls, все в нас є. Так, все і так, в принципі, зрозуміло. Бум-бум-бум, туди-сюди. Так, все. О, вау, ви тільки зацініть. Оце так графоній. Оце так графоній. Круто. Це, само собою, зрозуміло, що це у нас інді-розробники. Дивіться, прикольно, файлики є. Have easy day. Yes, press it left stick. Відразу написаний у нас керування для геймпада і для клавіатурки. Так, те, що вікно таке маленьке, це не проблема гри, це не проблема моя, це не записую в вікні, а це ось, ну, так розробники придумали, як колись на PlayStation для телевізора. Квадратне. Хто колись грав в розтягнуті ігри? Ні, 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 квадратне. Так, у нас є карта. На карті нам показано, звідки забрати, куди довести. Вибираємо і шуруємо. Ага, не можна поставити маршрут, їдь собі ось так от. Угу. Бензин якийсь збоку є, не розумію, чи він закінчується, чи не закінчується. Опа, якесь оленятко побігло. Ось таке все сіреньке. Магазинчики якісь є. Керування. Ну, нормальне керування, в принципі. О, дивіться, котик у нас є. Треба з ним поговорити, що він там нам скаже. Привіт-привіт. Ти новий хлопака. Так, давай, треба щось доставити. Опа. Пивандрик. Будь обережний. Так, без питань, ми завжди обережні. Закинули і погнали. Так, як сісти в свій? А може ще з нею поговорити, ще щось? Ні. Все, давай, будь обережний. Окей. Так, куди їхати? Jobs. Ага, просто прямо поїхати. Все недалеко. Легке завдання. Сьома ранку. Дивіться, як у нас цей... Воу, як він там літає. Як він там літає. Так. О, а я забув закрити задній. Забув пікапчик закрити. А куди його положити? Магазин не заноситься? Ага, просто під магаз. Так, це навіть краще. три долара. Нормально за таку роботу три долара. Я б працював би. Так, це що у нас тут за... Безхатько гріється. А ну-ка, що ти... А, це собака. Привіт, пацанчик. Здоров, здоров. Почав нову роботу.
Так, це, здається, легше, ніж виглядає. Е, так, на І натисни. Так, зроби три доставочки. Так, yes, окей. Good luck. Все, good luck. Ой, я майже забув. Listen the radio. А, ну радіо, так, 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 D-pad key. Окей, може, щось у вас по радіо цікавеньке. Послухаємо, подивимося. Погнали. О! Якась музичка грає. Ну, під таку музику можна і заснути, я вам скажу. Так, це що, ззаду? Позаду. Start job. Позаду забрати, а куди довести? Чи то не позаду? Шкода, що камера не крутиться окремо мишкою, але ну чекайте. Це ж PlayStation, там в принципі так не крутилися. Знов пивандрик. Так, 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 так. А, якась мука. Клас. Завеземо, цього разу закриємо багажник, щоб нічого не випало. Goodbye. Окей, goodbye, що? Куди нам це все завести? Так, куди зав... Назад? Так, я правильно зрозумів? Недалекі у вас місії, що, в принципі, досить непогано. Хто хоче поностальгувати за ось таким, дивіться, як недалеко їхати, за ось таким графончиком, тоді, в принципі, можна. три тридцять. Блін, я б таке пішки носив би за такі гроші. Навіть зараз, якщо чесно. З під'їзду в під'їзд. три тридцять це скільки? сто п'ятдесят гривень. Взагалі нормально я б працював би. Так, що це у нас? Shop. Що у нас тут можна купити? Pay, bird seed, seed, leaf. Ага, це значить або купувати, що щось вирощувати можна, flowers. Чи, чи для чого нам насіння? Поки не знаю, поки не знаю. Побачимо. Так, тому в кого ностальджик є, є, я знаю багато. сімнадцять доларів. О, це вже далеко. Так, чекай, start job. Це вже далеченько вести сімнадцять доларів. Але якщо в гривни перевести, то також, в принципі, нормально. Багато людей є, ностальгують за PlayStation. Я, в принципі, також е, один з тих, але в мене підхід такий. Якщо ти пам'ятаєш про якусь гру, тоді потрібно, е, і ти її в дитинстві грав, вона тобі дуже подобалась, то краще її зараз не грати. В більшості випадків вона буде така собі. І графон, і... Так, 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 сюди. А, ага, їхати далеко. А, ой!
Так, загубив коробочку. І вона відразу зникла. О, а що це таке, якесь пепсі? Інвентар. Цікаво, інвентар на, на Shift. Опана, пемкнули. Так, енергія якась пішла. Цікаво, дивіться, м, екранчик замерзає, це що, холодно, типу, на вулиці. Мені щось ця атмосферка такий. Вау! Silent Hill, не Silent Hill, хто пам'ятає гру е, Fahrenheit. О, оце крута гра. Fahrenheit то крута. Дуже мені подобалася, дуже-дуже класна. Я її раза три починав проходити, і чомусь я її ніколи не проходив, хоча вона мені дуже подобалась. Я не знаю чому. Так. Попий і стане легше. Так, I trust to find a clear it. Так. Лопата нуль. Треба ще одну доставочку. Обана, ще бахнемо еліксирчика. І погнали. І погнали. Так, тут була трішечки в мене маленька обрізочка, тому що я катався, довго не міг зрозуміти, що мені потрібно зробити. Я не міг проїхати ту кочегуру, і я не, не допетрав. Що це мені потрібна лопата, я лопатою все розчистити. Тепер я це все зрозумів. Бо я, в принципі, що? А я, в принципі, лялякаю і не особо уважно читаю. На, на, на запис взагалі складно щось якось розбиратися з цим всім. Бо ти, коли сам граєш, то ти якось, ну, уважно такий, а на запис то тобі треба щось лялякати, щоб вам не було сумно. Я не знаю, хтось це дивиться чи слухає, можливо, хтось слухає. Але щось говорити треба, і ти якось відволікаєшся. А тим паче, коли там англійською треба перекладати. Англійська в мене не, не сильно-сильно, стараюся, але... І хочеться, щоб швидше, бо як почну бекати-мекати, і це все на півгодини затягується, це бекання-мекання. Дивіться, розчисто, нормально можна їхати. Тому іноді я так пробігся, наче суть поняв, а не завжди виходить, що суть зрозумів. Так, осталась в мене одна коробочка, дивіться, яка тут швидкість. Цікаво, якщо що ця одна вилетить, що буде? Чи буде все, чи потрібно буде повертатися назад, чи, чи як воно все має бути, чи мені мінусується щось. Так, що це за мужичок, що це за мужичок? Також співає. Так, побазікати, знову песик. Так, Radio Tower, є, бачу Radio Tower. Easy Co seems you turned. Так, от, радіовишка вже з'явилася в нас.
Так, і як сюди добратися до цієї вишки? Ось наче якийсь проходик отут. Ні, отут можна, не штовхається, не відкривається. А як воно, як воно туди зайти, до цієї вишечки? Так, потрібно шукати. Зараз ми знайдемо, зараз ми знайдемо. Тільки щось якось... Так, отут якийсь горбик, наче маємо би пролізти, але щось мені якось моєму коту по... Опа! Зайшли. І що? А мене не пускає. Опана, і назад не можу вийти. Оце так загнав себе в пастку. Е, ні. А чо він? Енергії ще наче є. Що сталося? Це що? О! Я в потойбіччі? Куди взагалі йти? Що це таке? Що мені не показували? Що це означає? О! О, в якомусь магазині. Прикол, що відбувається? Хм, ніхто нічого не пояснював. З'явився в якомусь магазинчику. Так, це що, мені назад за місією потрібно їхати? Цікаво, цікаво. Щось із трясло, я не знаю. Так от, старі ігри. Старі ігри. О, прикольно колись згадувати, але... Але так, коли зараз грати, не прикольно. Є люди, які б грають там Resident Evil люблять перші, другі. Ну, не знаю, я якось собі пробував запускати. І ти такий просто спогади з дитинства. Я пам'ятаю свій спогад з дитинства, коли я перший раз побачив шістнадцятибітку. Я йшов гуляв, я вже, напевно, на якомусь відео це розповідав. Я йшов гуляв, заходимо до свого друга, стукаємо, він каже, не вийду, дуже сильно зайнятий. А ми, коли виходимо на дорогу, нам видно його вікно, і з вікна видно його телевізор. Як ми проходимо, а він щось грає. У нього була восьмибітка. А ми не знали, що він купив собі шістнадцятибітки. Як ми в вікно заглядуємо, а там просто він грає в кіно. Ви розумієте, він грає в кіно, ми заглядуємо, а він грав в Golden Axe. Ну ми ще тоді не знали, що це таке. І він нас ще побачив, чи що з братом. Каже, заходьте, ладно. Ми заходимо, в нас очі просто вилазять. Ну як таке може бути? Тебе на екрані кіно, ну графіка, як в кіно, живі люди ходять, а ти ними граєш. І кажу, це такий спогад, це не передати. Зараз, напевно, ні в кого такого немає, бо зараз на телефоні ігри реалістичніші, зараз, зараз ігри на компі, на телефоні в один день релізнуться. Так ось. І що? А зараз візьми цей Golden Axe на шістнадцятибітки запусти. Чи комусь скажи, ну, яке це кіно.
А ми тоді сиділи і думали, що... Ого, багато дали. Ми тоді сиділи і думали, що це у нас кіно граємо. А потім, а потім, коли... Так, ну, вже нормально насипало цих, вже такі маршрутики довші, і нам вже платять побільше. Дивіться, вже нічка на вулиці. Шоста вечора. Непогано. Так, прикольно вид з вікна, але треба геймпадом. Я щось клавіатурку підключив, а не геймпадик, не в ту сторону їду. А колись, коли в мене я PlayStation купив собі, PlayStation два. Купив PlayStation два і відразу диск. На диску було е, Бетмен і медаль е, за відвагу. Так ми грали з братом Бетмен, то, а в мене бабушка сиділа, диви, вона думала, що ми кіно дивимося. Ну таке, що це таке кіно дивитися? Ну, але там же, да, там же графончик, я навіть зараз дивитися, якщо там з цього, цей Бетмен Аркхем, Рицарь Аркхем, та, Arkham Knight. Якщо зараз дивитися там заставки, то, ну, потужні, сильні, сильні були. А Принц Персії, Sands of Time, так, а там які заставки. Тому іноді старе хай буде старим, щоб не розчаруватися. Хоча я Резік той же починав грати, такі, ну, так, тут такі якісь елементарні, логічні речі, ще щось. Не знаю, що понасувати. Коротше, як кому. Напишіть, чи ви любите старі ігри грати зараз. І ви любите грати старі ігри грати зараз, чи вам от подобається, е, от як ця гра зроблена під стареньку. Ну, в принципі, хто колись, може, не грав, то міг би й подумати, що це колись на PlayStation була. Хоча, я думаю, з PlayStation обмеження. О, дивіться, на Shift. На ши... О, на Shift просто тицнути, карта відкривається. Не треба в менюшку залазити. Оце то я зрозумів непогано для себе таку інформацію. Так, а це гра така... Це демка, до речі. Це, до речі, демка. Гра почилити. Я там думаю, що далі там і місії будуть, і якщо тут написано, що це компанія, то, напевно, може якісь тебе. Так, що воно не туди ложиться. Трішки далі потрібно. Точку перекрив. Я думаю, що там і місії поприкольніше будуть, і бачите, тут якийсь інвентар, і садити можна, тому я думаю, що буде щось далі таке, що нормальне. Ой-ой-ой-ой-ой! Чуть не замерз. Оце то там дубака. Бачите, ще бензин кінчається, там біля магазину була заправка. Я думаю, що і машину заправляти. Так, що це в мене все закрито? Доставки. А, enough energy. Enough energy, розумієш? Так. Немає енергії.
Так, все зрозуміло. Поповняє енергію, щоб виконувати місії різні. Чим далі, тим більше треба енергії. Так, в аксесуарах Shift або Left Bumper. Угу, нормально. Shift або Left Bumper. А де то мені ту енергію купити? Я всі випив, а в мене енергії немає. Кудись потрібно. Так, це що він викидає цю штуку? На що ти кинув? Випий! Бери і викидає. Куди ти? А! Не встиг до машини, я думав, встигну. Оце прикол. Не встиг. Так, знов я тут. Пояснили б, хто це, що це, куди ці двері ведуть. О, ліхтар є. Хм. А, все одно тут закрито. Цікавенько, цікавенько. Все тут цікаво. Так, і тут, наче підсвічуєш, але щось воно. Що тут буде? І тут вперся в стіну. А, ні. О, а вийшов все одно в тому магазині. Не зрозумів. Чекай, що я купив за дев'ятнадцять доларів? Чи це мені... Що? Не поняв. Пий, чого не викидаєш? Що відбувається? А де тепер воно? Хм? Не зрозуміло. Не дуже зрозуміло. А, це пуста бутилка. А на що вона мені тоді пуста? Що з нею робити? На заправці немає. А в мене і ноль. Ноль грошей. Так, що з пустими робити, цікаво. Цікаво і незрозуміло. Так, всі доставки закриті. Одна якась. Так, п'ятдесят кілограм, нічого собі. Нічого собі. Так, погода. Погода. Так, так, так. Beautiful weather and landscape, just a friendly reminder that we... Так. Не цікаво, не цікаво. Хм. Не зрозуміло, куди і що. Де ж мені взяти цей, як його? Енергетик. Кіт під енергетиками. Там якесь наче місто. Тут наче не видно, но в такий великий магазин, а енергетиків не можна купити. От дивіться, що й руйнування є якесь. М?
Що робить, що робить? Так, цей. Ага, тут ми вже наче були. Тут ми вже наче були. А ні, не були, тут сходинок не було, це ж інше місто. Але собака та ж сама, це якась собака-поясняка. Good job, finished the demo. А ось тобі reward. Це що за птаха? I'm not done with you yet. Я поки що не закінчив. I hope you see in the full game. Ага. Все. Типу, закінчив демку. Ну окей, потьопали туди. Щось він так повільно йде, а що там зверху? А, все, закрито. Це, типу, буде вже в повній грі. Ой-ой-ой, звук такий, як наче якісь ракети летять. Так, що, поїдемо, пошукаємо якось цей. Як його? Енергетик. Пробуємо знайти енергетик і ще, можливо, місію дві виконати. Що, як пес нам сказав, що це наче ще... Ще може грати демку. Місії ще не закінчилися. Давайте ще трішечки катнемося. Ну, моє таке враження. О, трішки нудноватенько, але нудноватенько, можливо, через те, що, знову ж таки, пишу під стрімчик, хочеться такий більш екшончик. Ось. Е, були пару у мене затупчиків чисто через те, що я, дивіться, як розігнався швидко. Через те, що я цей е, переклад не змів, точніше, неуважненький був, але, та я знаю, можна грати. Я думаю, що в кін... далі і карта буде більша, і, можливо, якихось можливостей більше. Дивіться, зараз як на ралі. Тому зрозуміти з геймплеєм, що да як, наче нічого такого складного, але... Але, але. Так, щось там підсвічується. Може, це магазон. О! От тут то у нас і а, купить. Купить, купить. А, у мене немає за що купить, купидла. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, шукай шелтер. Шукай шелтер. Так, і що тепер робити? Що тепер робити? Потрібно що? Місію якусь виконати. Тоді і купимо. Тільки не пише, яка ціна. Давайте ось цю. Ось цю місію. Так, де воно, де воно, де воно? Наче недалеко. Поїдемо, візьмемо, купимо енергетик, чисто за... заглянемо, що це, що це да як. О, це так далеко. Я думаю, подалі. Так, котанчик, давай швиденько. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Yes, yes, yes. Що ти мені даєш? Маленький пакуночок. Добре, добре, добре. Пакуночок, так пакуночок. Погнали, завеземо і купимо собі одненького енерджайзера. Ого, далеченько їхати.
Далечесенько. Ну, давайте ще ось. Коротше, завеземо цю посилочку. Не знаю, побачимо, там буде енергетик чи не буде. І тоді все. То вже відео довге, воно таке трішки, мені здається, нудноватеньке. Не знаю, хто його там додивиться до кінця. Якщо додивився до цього моменту, напиши в коментарях, можна навіть поставити тайм-код. Чувак, я подивився. Мені взагалі цікаво. Ну, я можу подивитися по аналітиці, хто і скільки куди дивиться, але мені конкретно цікаво конкретна людина. Тому що я знаю, в мене є декілька моїх підписників, які дивляться. Не скажу і не знаю, що прям все, але іноді коментують, тому велике вам дякую всім, хто дивиться мій контент. Знаю, що є набагато кращий контент, я сам іноді дивлюсь по схожій ігрі, тому вау, чувак, оце то ти підзапарився, не то, що я. Але, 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 ну, у мене часто немає часу, чи це чисто, це в мене чисто як хобі. Я, знаєте, собі сам навіть не знаю, з якою я метою це все роблю. Тому що я там дивлюсь підписника, точніше не підписника, є, о, тут можна, тільки починають щось робити вже там, у них патреони, ще щось там, донати несуться. Це круто, круто. А я, в принципі, в мене навіть немає нічого, куди донат скинути. Якщо хтось хоче, то пишіть, що хочу, то я вам <laughs> скину, куди скинути. А так я по факту і не пропоную. Тому що, ну, не знаю, мінус чотири сімдесят п'ять. Ось наш енергетик. чотири, а де він? А, він тільки випав. Прикольно. О, так. О, дві рисочки додали. Що нам ці дві рисочки дають? Absolutely nothing. Ще купимо, ще булькнем. Ен ер ге. А, плюс. Ага, мені, я типу закидаю, а він мені дає здачу, бо, бо не вистачає. Бо не вистачає. Що у нас тепер? О, тепер вже все з'явилося. Тепер нам вже вистачає енергії на якийсь дальняк. Так? Це я тут беру, а завести треба аж далеко. Так, де це воно тут у нас? Коротше, давайте під енергетичком останню місійку лупанемо. І на тому буде пока-пока. Зараз поки дій. Тому, тому так, я собі це чисто для душі, для хобі. У мене чогось був е, перший спочатку стимул, хто собі дивився. Я, оце то мені піци навалили, звісно. У мене був стимул тисячу підписників. Бо в мене був момент, якесь відео прям залетіло потужно. У мене щось було двісті підписників, я закидав, закидав, ну воно як завжди. По одному в день, це в, в гарному випадку, це по одному підписнику в день додається. Точніше так, відписується один, додається два. Ну, тобто, ти в плюс одному завжди. Це в гарно. А тут я якийсь відос закинув, то лі чучел був, то лі що. І в мене просто погнало, у мене там триста підписників.
Я дивлюсь, летить дико, з двохсот стало там щось сімсот, думаю, нічого собі. Ну, а вже як сімсот, то тобі вже і тисяча не так далеко. І я собі прям так загорівся, думаю, тисяча підписників, це от чогось я хотів тисячу, не знаю, чого тисячу підписників. А, знаю. Мета на Ютубі, щоб включити монетизацію, потрібно, щоб було мінімум тисячу підписників. Ось. І я нарешті дійшов, але потім, як виявилось, що не тільки тисячу підписників, точніше, я і так знав, але я не знав, що це так тяжко набивається, що потрібно, щоб виконувалось дві умови. Тисяча підписників, раз я її виконав, і далі або в тебе десять мільйонів переглядів відео шортс, це прям дуже багато, десять мільйонів, або чотири тисячі годин переглядів звичайних відео. десять мільйонів це взагалі мені нереально зробити, це просто, я не знаю, щоб тобі залетіло. І, ну, але це всіх відео за рік, але в мене, ну, тисячу переглядів на, на шортс. Порахуйте собі самі, скільки це потрібно. І, а так це гарний шортс, а так вони по двісті переглядів, по триста. І, а в великих відео чотири тисячі. Це, в принципі, не так складно, але потрібно, щоб мої відео дивились до кінця. Я розумію, мої відео не, ніхто не дивиться до кінця, тому в мене там тільки дві тисячі. І далі, що тисячу я набрав, а далі вже так туго, туго, туго йде, що аж прям взагалі. Тому, тому я не знаю. Іноді ти такий дивишся, там декілька днів в тебе підписок взагалі немає, відео там зробив, також нічого немає. І, а цей. І ти заходиш в ту статистику, немає підписників, нема, ну ще нема, то ще таке. А коли ти заходиш, відписка, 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 думаю, ну йолки-палки, ти додаєш собі нове відео, а тебе люди замість того, що підписують, а, це я тут же, я тут же був біля цього чувачка, може він щось нове скаже чи ні. Лізти я вже туди не буду. Ай, і не буду запитати, що він мені нове скаже. Не хочу. Зараз доїду туди до кінця, <laughs> завезу цю одну піцу, яка залишилася, і на тому все. Так ось. І ти такий, та може ні, на що воно, я витрачаю свій час, що я міг би там, не знаю, відпочити, серіальчик подивитися, то я сижу, записую ігри. А з другої сторони, я іноді от скачав якусь демку, ось цю чи будь-яку гру. Такий думаю, сяду, пограю. Потім думаю, сісти пограти, це просто я собі пограв і все. Все одно ж я її граю. Включи собі під запис, пограй під запис. І вже буде плюс. То якесь мене таке, я все одно щось трішки граю, а як граю, то чому би це і не записати, не виложити. Ну, а вдруг колись щось стрельне, вдруг комусь це подобається. Так, приїхали. А взагалі б хотілося б створити таке маленьке якесь ком'юніті, не знаю. В, в Телеграм також ніхто не додається, тому, тому Так, завезли цю доставочку. В принципі, думаю, на цьому можна закінчувати, тому що, ну, так відео затягнулося. Так що ось така гра. Кому сподобалось, ставте лайк, обов'язково напишіть свій коментар, чи вам цікаві такі ігри, старі, підстарі. Просто поділіться, що вам цікаво. З вами був Бурундук Games. Пока-пока.